В оздоровчому таборі благодійного фонду «Шведський центр допомоги» у Ківерцівській тергромаді, приміщення якого реконструювали під житло для переселенців, мешкає родина Маканових. Подружжя Сергій та Анна разом з дітьми на Волинь приїхали в березні.
Ну, война, оно як нове, оно гримить везде, дети, они там боятся.
Мы сами живем в комнате. Рядом у нас есть душ теплый, туалет, что очень важно для детей. Саша, он учится во втором классе. Онлайн. Есть интернет тут.
По сусідству мешкає Тетяна Вергун з Донеччини. Каже, її житло пошкоджене, будинок дітей зруйнований вщент.
Діти потрапили сюди в лікарню, вибух був. 15 травня це сталося. Я приїхала 21-го. Ну, по сьогоднішній день ще в лікарні.
Тетяна розповідає, в кімнаті, в якій зараз мешкає, є двоярусні ліжка на 16 людей, зараз тут живе 8 жінок.
Тут більше харків'яни. Чергуємо по черзі, нічого, все нормально. Є їжа, слава Богу. Все добре, тепло. Шведи нам зробили все тут.
На території дитячого табору є два спальні корпуси. Восени шведські будівельники їх відремонтували, розповів керівник благодійного фонду «Шведський центр допомоги» на Волині Сергій Порохнавець.
Ми були дитячим табором літнього типу, в нас будинки були взагалі не пристосовані для проживання зимою. А зараз в кожній кімнаті є тепловий насос, працює вентиляція, збудували туалети і душові в корпусі. В планах закінчити ізоляцію ось цього корпуса, ще одного корпусу. В даний момент там проживають дві сім'ї, але там немає до кінця належних умов. Саме тому ми займаємось, поміняли вікна і двері і займаємось утепленням фасадів.
Через перебої з електропостачанням у дитячому таборі встановили генератор.
Включив, подачу подав і пішов переключати.
Сергій Нагній родом з Харкова. Петрович, як його тут усі називають, з початком повномасштабної війни возить гуманітарну допомогу від шведських благодійників для тих, хто цього потребує. Нині збирається в чергову поїздку.
Я більш на колесах проживаю. Де тільки не був, Харків, ну скрізь. Бучі, Бородянки, продукти вожу, одіяла вожу, подушки вожу, все вожу. Я їду, коли дитина 12 років, він стоїть, збираю кошти на ЗСУ. Я став з ним побалакав, дав йому коштів, кажу, на ЗСУ. Кажу, ну як можна перемогти цю державу, коли діти навіть воюють?
Зараз в оздоровчому таборі благодійного фонду «Шведський центр допомоги» мешкає 48 переселенців, з них 10 дітей, каже Сергій Порохнавець. Оксана Кот, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.